Дорогі шановні люди, слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні. Ну а також хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися від гріхів, якою люди можуть спастися від будучого Божого гніву, якою люди можуть оправдатися. Ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Якщо бути чесними, якщо бути щирими самим собою, у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги, але люди не виконують тих заповідей. Но Ісус Христос, Він сказав, коли хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже у серці своєму зрішив. Коли хто гнівається на свого брата без поводу, цей прирівнюється до душогубця, до вбивці. І багато чого іншого. Є такі речі, за які в тюрму не посадять. Такі, наприклад, як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Але це є гріх. І одного разу Бог засудить усе зло. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. То проблема в тому, що люди думають заслужити в Бога прощення, щоб якось оправдатися, щоб дотримуватись, робити якісь добрі справи, але це неможливо. Я не говорю, що не потрібно робити добрих справ, потрібно. Но добрими ділами ніхто перед Богом не оправдається. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Апостол Павло говорить нам про те, що люди не можуть себе спасти, що люди не можуть, дотримуючись закон, оправдати себе перед Богом. Но добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Щоб ми з вами, щоб ми люди, щоб всі люди не несли покарання, не вмирали і не йшли в пекло. Ісус Христос поніс покарання за нас. Він святий безгрішний. Він прожив життя, яке ми не зможемо прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос, Він пролив кров на Голгофському хресті за твої і мої гріхи, дорога душа, щоб ми з тобою були оправдані, прощені і спасені. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву, що Богові була угодна жертва Христа. І таким чином, тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог їх простить. Увіривши в Ісуса Христа, прийняти дар життя вічного.
В Біблії написано, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар. Бог це хоче подарувати усім людям. Але не всі приймають цей дар. За дар платити не потрібно. Ісус Христос заплатив. Но за дар людина, коли його прийме, буде вдячна. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Ось ви, хлопці, у вас будуть якісь проблеми, ви читайте Слово Боже, виконуйте, що там написано. Коли вдома будуть конфлікти, коли буде в навчанні тяжко, зверніться до Ісуса, і Він вам допоможе. Бог любить вас. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.